Навколо летіли ворожі снаряди, а вони місили тісто. Це неймовірна історія кондитерської фабрики з Бучі. Коли в лютому містечко окупували росіяни, частина працівників лишилася на роботі і замість тістечок та печива почали пекти хліб для лікарень та шкіл, де ховалися мирні люди. Цей сюжет мав бути про те, як бізнес підтримує українців в війну, а вийшов про відвагу та людяність, каже Поліна Спасенко.
Робота Андрія – складати рецепти печива й тістечок, а Сергія – місити для них тісто. Та двадцять четвертого лютого обом було не до смаколиків.
Сюди прилетіло. І всі осколки, ну, видно навіть по цеху. Точки, бачите?
На паркованій кондитерської фабрики в Бучі, де вони працюють, досі видно сліди ворожих прильотів.
Це через ці двері ми не могли вийти, виходить.
Йдемо до місця, де вони та ще кількадесят робітників зустріли перші дні російської окупації.
Ми думали, що на одну ніч, виходить.
Війна змусила затриматись їх на фабриці. Навколо вибухають ворожі снаряди, а в цей час працівники приймають важливе рішення. Коли російські окупанти зайшли до Бучі, фабрика одразу перелаштувалася. Замість солодощів, печива і тортиків на цих конвеєрах стали пекти хліб.
Це була моя ідея, е, так як е, в Бучі дефіцит хліба.
Начальниця виробництва Світлана Павлівна родом з Донеччини. Війна наздогнала жінку вже вдруге.
В две тысячи четырнадцатом году я попала в Дебальцевский котел. Я была на другом производстве, работала и вывозила людей, вывозила технику. Никогда не думала, что в Буче под Киевом <laughs> я попаду повторно. Страшно было за прилеты и за коллектив, потому что я была инициатором, я обзванивала людей, и я за них несла ответственность. И я реально понимала, что я не могу, не могу их не вывести и не могу им ничем помочь.
Мене чоловік не пускав на роботу, але що треба було йти і треба було робити вибір: або йти, або сидіти і нічого не робити.
Зібралися всі, хто зміг дійти, навіть родичі та місцева бухгалтерка. Під хліб прилаштували цех, де раніше пекли бісквіти. На фабриці не було для цього ані дріжджів, їх уже потім привезла міськрада, ані рецептів для такого виробництва. Вчилися на ходу.
Были и круглые батоны, были и длинные батоны, были и квадратные. Ну, все, что получалось, мы все отдавали на город. Потом пригласили знакомые технолога, который нас научил, подсказал, рассказал, как нам лучше это делать и быстрее, чтобы больше было.
Вони стріляли, ми працювали, і нам було вже не так страшно, тому що ми працювали, ми щось робили, ми ходили з місця на місце, ми пересували ті дежі, ми тягали їх, ми робили хліб, ми, і ми були всі разом, і нам вже не так було страшно, як ми сиділи в підвалі. І е, яка різниця, де ти попрощаєшся з життям, чи в підвалі, чи коли ти будеш працювати.
Хліб збирала і розвозила людям міськрада. Так тривало кілька днів.
В один из нехороших дней, мы его запомним, наверное, на всю жизнь, Мы сюда пришли, напекли, а выйти уже не смогли. Окружили везде, э, стреляли громко, не с автоматной очереди.
Зникає зв'язок, світло і газ. Лишатися більше немає сенсу. Під прицілами російських снайперів вони наважуються вийти.
І ми всі стояли гуськом так. І виходить, тоді в цей момент прилітає снаряд, мабуть, піхотна міна. І всі осколки такі, що були, все, ну, зараз його не видно, бо позаділували. Все полетіло сюди в цех. І слава Богу, що ми всі стояли отам, ну, за цією бетонною штукою.
Я вилазив на кришу, дивився, що робиться, що вони дійсно вбивали людей. Люди багато було побиті як і машин, так і велосипедом їхав мужик, просто застрелили. І страшно було за сім'ю, бо так як недалеко живеш, вдома жінка, дитина.
Кілька спроб утекти невдалі. В одного з працівників здають нерви, і він таки виходить.
Мы его не смогли удержать.
Пізніше, після деокупації та ексгумації тіл загиблих, колеги дізнаються, росіяни його застрелили. Уже коли українська армія звільнила Бучу, працівники довідались, на їхній фабриці росіяни облаштували свої позиції і звідси обстрілювали житлові будинки. Загарбники лишили по собі розграбовані цехи, понівечене обладнання і вкрали кілька вантажівок. Збитків тут на десятки мільйонів гривень. Щоб все це надолужити, знадобиться щонайменше роки три, порахували на фабриці. Та найважче після пережитого – відновитися колективу.
Перші дні, коли люди ще ну, не, не могли адаптуватися до нових умов, було найскладніше, тому що там і, і оповіщення про небезпеку, і там ці тривожні сигнали ганяли людей просто в ступор, вони просто зупинялися. І було таке, що на три-чотири години ми просто залипали всі, тому що ми ховалися в, по нашому найбезпечніших місцях і там ну, очікували, коли небезпека типу, відійде.
Та кожен з них певнить, якби довелося все пережити вдруге, вчинили б так само.
Ми не пожалкували, що ми прийшли і що робили, і ми, тому що ми знали, що люди сидять голодні, от дійсно голодні.
Поліна Спасенко, Віктор Зеленков, програма «Вікна», С Т Б, Марафон, Єдині новини.